Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні готуємо ось такі швидкі мариновані грибочки. Тут у мене пів кілограма шампіньйонів, я їх вже промила, дуже злегка обсушила. І ще знадобиться мені болгарський перець. Дві перчинки у мене я взяла для яскравості такого оранжевого кольору, можна брати абсолютно будь-який. Тепер гриби буду нарізати пластинками, ось так, як вони є, не відділяючи ніжку від шапочки. І відразу ж наріжу перець, спочатку ось так його навпіл розрізаю, і далі буду тоненькими смужечками нарізати. На плиті у мене вже розігрілася сковорідка, налила буквально 2 столових ложечки олії, перекладаю сюди гриби. І на середньому вогні буду ось так періодично помішувати, буду вижарювати гриби до моменту, поки не випарується вся рідина. Коли вже вся вода практично википіла і гриби почали засмажуватись, додаю сюди болгарський перець, все перемішаю і смажу до м'якості перцю. Далі у сковорідку я додаю сіль та перець, звичайно, що до смаку все додаємо. У мене пів ложки солі і чверть чайної ложки чорного перця. Перемішую, смажу ще хвилинку. В самому кінці додаю 20 мг 9% оцту, перемішую і прибираю із вогню. Гриби з перцем я вже переклала у мисочку, тепер сюди додаю часник, у мене 5 зубчиків було, і я його ось на такі пластинки тоненькі порізала. Тепер сюди додаю кріп, середній пучок, я подрібнила його, теж сюди викладаю. Сюди ж додаю чайну ложечку меду. Все перемішую і залишу ось так на столі охолонути при кімнатній температурі, а потім прибираю до холодильника, звичайно, що прикрити буде потрібно, і залишаю на 4-5 годин. Грибочки провели у холодильнику 4 годинки, вони абсолютно готові і їх можна подавати до столу. А я всім дякую за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.